Унікальний тример від бренду Voyager – це скляний корпус. Цікава штука, давайте подивимося. Це VGR V-170. Значить, він працює від акумулятора 180 хвилин, може працювати від мережі. Вхід USB Type-C. Виглядає наступним чином. Ось, будь ласка. Тобто цей корпус виконаний зі скла. Тут АСМР буде доречно, до речі. Ось така штучка. Бачите, і така ребриста поверхня для того, щоб не сковзало в руках, тому що, в принципі, розуміємо, якщо це волога буде рука, скло, то, в принципі, це важливо, щоб тут була поверхня ось така. Є індикатор. Як ви бачите, вхід USB Type-C. Рухомий ніж виконаний з кераміки. Також, що цікаво, що тут, бачите, зріз 35 мм, ширина 35 мм. Відповідно, такий тример зручно використовувати для обличчя. Тобто, ми бачимо, тобто, подивіться, будь ласка, яка у вас видимість в усі відкривається. Ви можете робити форму, ви можете зробити рівні контури, а також і обличчя. Це буде дуже зручно. Шию без насадки підрівняти. Що важливо, в комплект входить в 4 насадки до 6 мм. 1,5, 3, 4,5, 6. Цікава комплектація, цікавий також розподіл по насадкам. Тобто є шестірка і можна використовувати для коригування довжини бороди. Також тут будуть насадки з магнітним кріпленням. Це також важливо, тому що, в принципі, вони більш надійніші і вистачить надовше. Тобто тут без вушка, а буде магнітне кріплення. Ось такий варіант може бути хорошим подарунком або для власного використання. В комплекті також буде мастило, щітка, кабель USB. Ціна 1199 гривень. Надаємо гарантію на рік. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Відправимо швидко, вчасно. Також є онлайн-оплата, є післяплата. Гарантія рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Будемо раді співпраці. Дякуємо, гарного дня.